Ми вели себе очень сдержанно, Но вот таким поведением НАТО і стран Запада, такого рода висказування абсолютно розв'язали нам руки, і наше право, коли этом буде необходимость, ми обязательно його реалізуємо. Що Росія весь цей час вела себе стримано? Матвієнко нічого не переплутала. Чи це наслідки похмілля? Що немає такого відчуття? Вот у мене відчуття на чоловічському рівні. У мене такого відчуття немає, але тренди не хороші. Та просто поячати менше треба. Бо зелений змій, в принципі, тренд не хороший. Але на болотах, мабуть, складно жити і не пити. Тому там ще й не такі заяви на цьому тижні пролунали. І зараз всі покажу. Вітаю, з вами я Інна Набок. і це свіженький випуск проєкту Зна постукали, в якому я зібрала для вас найгучніші та найабсурдніші заяви та новини з боліт. Бо все це вкотре підтверджує, що сасіді приречені. А ми з вами обов'язково переможемо, бо правда на нашому боці. А московські пропагандисти продовжують брехати та забруднювати інформаційний простір своєю маячнею. Тож підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Тисніть на дзвіночок і поїхали. Зупиночка перша: дві бридні путіністки, тобто Скабєєва і Матвієнко, зустрілися на болотах, щоб вкотре постукати з того самого дна своєю словесною діареєю. І розпочали, звісно ж, з улюбленої теми рупорів Кремля, а саме, легітимності, нелегітимності українського президента. Ну, uh, управляє uh, команда КВН. Они всі з одної команди uh, по всім міжнародним правилам, по всім демократичним принципам, Зеленский точно після 20 мая нелегитимный президент. А то ось воно як і що ж буде далі? Вірніше, хто має бути новим президентом України? Може й на це на болотах знайдеться відповідь. Що стосується Стефанчук, там у нього власть чи хтось то на це ответить політична система України. Думаю, що Стефанчук то ли не може, то ли не хоче, тому що это треба взяти на себе груз ответственности. Зрозуміло. А що тоді із Володимиром Зеленським буде? Бо ж як бачите, Матвієнко, тобто валька стакан, дуже обізнана у політичних процесах і не тільки України, але й всього світу. Зеленского будут использовать до конца Запад, до, как они сказали, до последнего украинца. Судя по тем зверским отловам мужчин и женщин уже на Украине в рамках безумной мобилизации, которая была навязана Соединенными Штатами Америки, до последнего украинца осталось недолго. Они заставят его сделать всю грязную работу. І потом ані в спішуть. Коли це зайдю? Думаю, не за горами. Ось такий от сценарій у пропагандистів. Я от дивлюся на весь цей театр абсурду і думаю, коли ж нарешті до них дійде, що всім байдуже зокрема і колективному заходу на їхні заяви. В той час, коли у самих пропагандистів від заяв заходу вже другий тиждень поспіль, неабияк підгорає. А саме від тих, у яких звучать дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації, тож Матвієнко не втрималася і вирішила знову пригрозити і країнам ЄС і Сполученим Штатам Америки. Ба більше вочевидь, з похмілля Валентина трохи забула, що можна казати на камеру, а що ні. І таки бовкнула зайвого. Вірніше вона зізналася, що є багато країн, які допомагають зброєю Росії. Ну а Федерація своєю чергою їм Їм дозволительно, а ані всіх подозрівають, що хтось там поставляє в Росію е -е, вооруження, а нам не дозволительно. У нас есть тоже дружественные страны, которые также подвергаются давлению, агрессии, свержению режимов со стороны Соединенных Штатов Америки. Они просят нас поддержать их для защиты их безопасности и отпора поставить им те или иные виды вооружения. Мы вели себя очень сдержанно, но вот таким поведением НАТО и стран Запада... Такого рода высказывания они абсолютно развязали нам руки. И наше право, мы, когда в этом будет необходимость, мы обязательно его реализуем. И таких стран, которых, как я сказал, достала уже Америка, в мире достаточно. А что касается. Не вот этих э, розговорів, але чомусь маючи таких потужних і дружніх партнерів, у Кремлі все одно не пропускають жодної публічної нагоди побрязкати ядерною зброєю. Тож і Матвієнко туди ж слідом за Соловйовим, Хорольовим і їм подібним. Ні, такого відчуття. Вот у відчуття на щущення рівні. На чоловічському рівні. У мене такого відчуття немає, але тренди не хороші. И э, они все время э, искажают, ну, прокси война и информационная война, они все время искажают и пытаются, как уже говорил Владимир Ильич, навязать своему населению страх и угрозу, которые исходят от России. Но возьмите нашу да, Катерину. Она открытая, она четкая, внятная. И мы всегда действуем в соответствии э, с, с законом, с международным правом. Там четко прописано, что э, Россия, если нет угрозы существованию нашей страны, Россия никогда не будет применять ядерное оружие. Но если же такая реальная угроза будет существованию нашего государства, серьезная угроза нашей безопасности и суверенитету, то, конечно, мы будем использовать весь арсенал, все возможности, которые у нас есть. Справедливо, справедливо. І мерзенні вони обидві. Бридко, що слухати, що дивитися на них, погоджуюсь. Але поки Ерефія своїм існуванням загрожує нашому, маємо це робити, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що з кремлівськими потворами є бодай про щось там домовлятися. Хоча знаєте, чому вони самі так останнім часом активно почали горлапанити про перемовини? ось самі ж і зізналися. Пока, по крайній мірі ніяких прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается. Конечно. Он закончился, откровенно вот. говоря, да. Вот. Они когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись. О. Дронов реально огромное количество. О. Просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну, не mm -hmm. отсутствию, а их э, да. суще... существенное сокращению количества, да, так сказать, Тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве. У нас сейчас нету, просто оказывается, не оказывается такого рыба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются, сколько устраивают налеты на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБС, много его теряем, да, а на подходах к ЛБСу. На глибиді 5, 8, 10, 15 км ми втраяємо личний склад і ми втраяємо засоби автомобільного транспорту, які, як ви примічаєте, у нас тоже не безконечні. Скажіть, що з озброєнням вони обзавелись серйозним, і вони все більше і більше дальнобойним озброєнням починають доставати наші тили. Та не вже. А що ж сталося? Ці пропагандисти якісь не такі веселі, як Скабєєва і Матвієнко, ну і якось не смішно їм. Нам, потому что по Луганску давно не били, сейчас бьют активно. По тылам нашим, которые расположены еще дальше, чем Луганск, тоже бьют сейчас довольно активно. <связывая> И надо сказать, что периодически попадают, потому что ну, невозможно все закрыть. Зонтики ПВО достаточно надежными, чтобы его в какой-то момент нельзя было бы перегрузить. А, это правда же, По окупованому Луганську дійсно прилітає і дуже красиво прилітає. Ось приміром, 7 червня, коли там пролунали вибухи на місці прильоту, епіцентром якого стала, знаєте, всього навсього місцева нафтобаза почалася красива пожежа. б**ть, <звук> бі... ну походу б**ть. Дві ракети Опять по Луганску. вражає, скажіть і не тільки нас, а й пропагандистів. Тож знаєте, як вони цю бавовну прокоментували? Не повірите, вони похвалили нас настільки красиво і ефектно це було. Вони свишенствуються, працюють, вони влучають тактику своїх атак. Прям так як кагольця люб дорого смотрите іноді, да. Хороший противник. Противник работает, воюет и э, держится достаточно устойчиво держится. В обороне всегда был хороший начиная с 2014 года. Наш противник был всегда хорош в обороне. Вот они сейчас в оборону сели и стараются держаться. Как вам? Напишите в комментариях и поехали далее. Бо ж на цьому тижні кремлівський монстр у Санкт-Петербурзі зібрав свій флагманський Петербурзький міжнародний економічний форум. І перед його виступом там показували ось це. Но прийшло нове время. Время справедливости, честности, равноправия. Россия. Государство-цивилизация. Единственная в истории человечества смогла устоять от западной колонизации. За более чем тысячелетнюю историю Россия неоднократно отбивала попытки вторжения, защищая свои границы, людей и традиции. Именно Россия в начале 21 века возглавила борьбу народов за новое мироустройство. Россия отказалась выполнять кем-то выдуманные правила. Покорно поды. По итогам прошлого года, как вы знаете, рост ВВП России составил 3,6%, а на первый квартал текущего года 5,4%. То есть наши темпы превышают среднемировые. Особенно важно, что такая динамика определяется в первую очередь не сырьевыми отраслями. А от слухати бункерного немає сенсу. Він традиційно брехав, брехав і розповідав про велич і потужність Росії, якої немає. Тож, куди цікавіше, так це те, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у цьому форумі брали участь президент Франції Еммануель Макрон, лідер Китаю Сідзіньпінь, прем'єр-міністр Індії, колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель. Всі вони виступали на форумі у минулому. Ну а вже у 2022 на форум були запрошені не вони, а представники Талібану. Політики ізоляція Росії провалілася. Вот наш пото у пірморську формулів атвічані каже сто 136 стра. Мені кажеться, що у нас сложилась хороша традиція з года в год приїжджати на пітерський форум. и говорить о том, что политика изоляции рвалилась, <laughs> мы можем тоже себе вписать в копилку новых, но уже неплохо себя зарекомендовавших традиций. Но уже скучно даже это обсуждать, понимаете. Вот только что Сергеевич Лавров вернулся из турне по африканским странам, которые благодарили нашу страну не только за исторический вклад в их деколонизацию, в восстановление их как самостоятельных стран, Но и в то, что Росія сейчас отстаивает многополярность, полярність, в общем-то вряд ли наметила, учитывая стремление западную собственную собственное доминирование, если бы не наши активные шаги на международной арене. Зараз же взагалі картина ще краща. Західних діячів там зовсім мало, і Кремль у пошуках видатних гостей схилився в бік дружніх країн Азії, Близького Сходу та Африки. Також на заходах все частіше можна зустріти дітей кремлівської еліти. Ну а ще тепер на головній міжнародній бізнес-події на Російській Федерації обговорюють ні, не потужні міжнародні контракти, а справді важливі речі. Тобто традиційні російські цінності, тому що ще наші прабабушки, да просто ну скільки було дітей в сім'ї. Родила в поле, положила, дальше э, на, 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 на косите и, и покормила, и, и тут же дальше продолжила работать. Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя твоего культурного кода избавить не получится. И на мой взгляд очень важно сейчас говоря об этом как можно больше и, может быть, не совсем говоря, показывая пример, як бы Вони реально хочуть пишатися своєю дрімучістю і нав'язувати її іншим. Ось цю свою віру та нікчемність. Тож хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу у новому випуску. А поки що донатьте на сили оборони і давайте разом наближати перемогу. Бо хто б що там не казав, але вона обов'язково буде за нами. І нагадую, з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.